Містобудівне законодавство, його теорію, практику та принцип роботи роз'яснювала в місті Конфедерація будівельників разом з Мінрегіонбудом та інспекцією будівельно-архітектурного контролю. Адже від його функціонування напряму залежить економічна привабливість будівельної галузі.
Конфедерація будівельників разом з Мінрегіонбудом і інспекцією будівельно-архітектурного контролю сьогодні приїхали до нас у Вінницю, щоб зібрати наших проєктувальників, будівельників, архітекторів, тих людей, які видають технічні умови будівельникам, бо це пов'язано з ціновою політикою і так далі, провести на практиці, наскільки використовується, виконується цей закон України.
Сьогодні в країні досить гостро стоїть питання доступності житла для громадян, адже іпотечні відсотки залишаються досить високими. Конфедерація будівельників України бачить вихід з цієї ситуації тільки в врегулюванні взаємовідносин забудовників з банками.
Перше, взаємовідносини забудовників, ну і взагалі всіх з банком. І поки ці взаємовідносини не будуть врегульовані саме в тих межах, що проголосив президент, то нічого не зрушиться з місця.
Нещодавно до законодавчої бази, що регулює відносини в сфері будівництва, були внесені зміни, що посилюють відповідальність за порушення у сфері містобудування.
По-перше, запроваджено законом декларативний принцип заявлення про початок будівництва і декларативний принцип введення об'єкту в експлуатацію. Тобто власник земельної ділянки, маючи відповідні всі документи, декларує, що він приступає до виконання робіт, до будівництва того чи іншого об'єкту. Це стосується лише об'єктів першої, третьої категорії складності. І інспекція не вимагає жодного документу, підтверджуючого про те, що в нього є ці необхідні документи. Він більше застерігаючий. Хто буде виконувати всі ці дії в відповідності до закону про врегулювання містобудівної діяльності і інших законів, тому ніякі штрафні санкції не загрожують. Хто буде порушувати цей закон і інші закони в галузі будівництва, звичайно, вони будуть нести досить, досить жорстке покарання.
Також в планах створення єдиного електронного реєстру будівельних компаній, завдяки якому можна буде переглянути потрібну інформацію та зробити відповідні висновки.
Такий реєстр буде касатись не тільки будівельників, він буде касатись і проєктувальників, і експертів, і всіх тих людей, які сьогодні внесені в закон про відповідальність і будуть нести цю відповідальність. Також будуть, мабуть, туди включатись ті фахівці, які сьогодні будуть підлягати сертифікації. Бо ми хотіли би, щоб в будівельній галузі наступило по-настоящему ринкові відносини.
Щоб інвестор мав право вибору, і він орієнтувався не тільки по грошам, а він орієнтувався по якості наданих послуг, по якості тих робіт, які виконують будівельники чи проєктувальники.
На завершення гості зазначили, що місто та область мають пріоритетне положення в списку областей України, адже завдяки старанням влади були створені всі відповідні умови для прогнозованого розвитку території. Тетяна Соловей, Віталій Дамець, новини, телеканал «СМАРТ».